2 липня, підступна спека на підході. Де буде найгарячіше і кого врятує дощ? Привіт, ви на каналі Саркастичний Синоптик. Тут ми не просто даємо прогноз, а чесно розповідаємо, як погода зіпсує вам плани. Сьогодні 2 липня, і ми дізнаємось, де спека тільки заглядає за ріг, а де вже можна смажити яєчню на асфальті. Тож вмощуйтесь зручніше, натискайте лайк, підписку і дзвіночок. І не забудьте взяти воду, бо буде гаряче. І не лише через прогноз. 2 липня. Підготовка до фінального боса на ім'я Спека розпочата. Українське літо вирішило не ввалитися одразу в хату з кондиціонером і кавуном, а акуратно постукати в двері. Привіт, я трохи підніму температуру. Не лякайтесь, справжнє пекло ще попереду. На заході офіційне відкриття сезону, сонце пече, шкіра кричить. Плюс 25, плюс 27 градусів. А Закарпаття, як завжди, плюс 30 градусів, і не треба нам вашого кондиціонера, ми звикли. Погода ясна, ніби натякає. Сонце захистом запаслись, а дарма. Лівобережжя трошки образилось і вирішило поплакати короткими дощем. Але не переживайте, то не справжній дощ, а так, пробна версія. По містах театр абсурду з різною температурою в головній ролі. Київ. Хмарність легенька, як настрій після третьої кави. Плюс 15, плюс 23 градуси. Львів. Все ясно, у тому числі й небо. Плюс 11, плюс 26 градусів. Ужгород. Плюс 30 градусів вдень. Вітаємо в духовці. Івано-Франківськ, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Хмельницький, Чернівці. Ясна погода і стабільне літо. Насолоджуйтесь, поки можете дихати. Вінниця, Житомир, Чернігів, Черкаси. Нічна свіжість і денна хмарність. Ідеально, щоб не знати, що вдягати. Полтава, Харків, Суми, Дніпро. Похмуро, дощить, гроза, прохолода. Коротше, літо на мінімалках. Одеса, Миколаїв, Херсон. Південне, ой, вже на пляж. Плюс 27, плюс 28 градусів, а вночі плюс 16, якраз щоб не згоріти повністю. Запоріжжя, Кропивницький. Похмура симфонія з легкою дощовою імпровізацією. Крим, Сімферополь. Спокійно, хмарно. Плюс 23 погода. Поп'ю каву і не буду ні з ким сваритись. Схід, Краматорськ, Сєвєродонецьк. Дощик, хмарки і плюс 22 градуси. Тобто все ще не літо, а щось незрозуміле. Народна прикмета дня. Зосим Пасічник. Спостерігайте за бджолами, бо вони, як завжди, знають більше за Укргідрометцентр. Летять швидко, буде дощ.
Жалять без приводу. Готуйте басейн і вентилятори. Ви сіли на стінці вулика, отже спека вже нюхає дорогу до вас. Підсумок від саркастичного синоптика. Літо вирішило не вбивати нас одразу, а розтягнути задоволення. Залишайтесь зволоженими і не сваріться з бджолами, у них принаймні є план. А тепер зізнайтесь, ви теж думали, що літо буде лагідним. Ага, як же. Дякую, що дивились. Якщо вас теж переслідує погода з характером, ставте лайк, пишіть у коментарях. «Сонце, тримай себе в руках». Не забудьте підписатись, бо попереду ще більше прогнозів з нотками сарказму і градусом правди. До зустрічі, і не забувайте, краще знати, коли паритись.